Доброго ранку, наші рідненькі!
9 грудня, і ми розпочинаємо наш ранок.
Цього дня світ вшановує пам'ять жертв злочинів геноциду.
Зазначимо геноцид – це винищення окремих груп населення чи цілих народів з політичних, расових, національних, етнічних чи релігійних мотивів.
Найвідомішим жахливим випадком геноциду є Голокост. За оцінками істориків, жертвами Голокосту стали 6 мільйонів євреїв. Але, на жаль, це не єдиний випадок таких звірств.
Щорічно 9 грудня відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією.
У цей день у 2003 році підписали Конвенцію ООН проти корупції.
Сподіваємося, що настане той день, коли корупції в нашій країні прийде кінець.
Також сьогодні День лами.
Ось знайшла декілька цікавинок про цю тварину. Лами відносяться до сімейства верблюжих, але на відміну від верблюда не мають горба. В іншому вони схожі, а ще живуть лами від 20 до 30 років.
Також 9 грудня відзначається Міжнародний день ветеринарної медицини.
Від імені друзів наших менших велике дякую.
Також відзначається Всесвітній день техномузики.
Це яка, наприклад?
Зараз вімкну.
Дякую.
Звертайся.
Щорічно 9 грудня у світі відзначають День різдвяної листівки.
Цього дня у 2007 році в Ялті відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку. Стоїть він в міському сквері імені Шевченка.
Також 9 грудня у 1968 році у Сан-Франциско вперше продемонстрував публіці комп'ютерну мишу.
В 1863 році народився Борис Грінченко, український письменник, учений мовознавець, перекладач, громадський і політичний діяч.
Активно боровся за право викладати українську мову в школах.
Час наших ранкових новинок добігає кінця. 10 грудня в Будинку культури відбудеться толока. Толока – це одноразова безоплатна праця гуртом.
Тож чекаємо всіх бажаючих у Будинку культури в 11:00. Дуже потрібна ваша допомога. Бажаємо всім гарного дня та чудового настрою. З вами був Андрій
та Ангеліна.